Традиційною для слов'янського базару є навіть погода. На зміну сонцю приходять дощі, але це не лякає ані господарів, ані гостей свята. Тим паче, коли Вітебськ святкує День культури Білорусі. До пісенної столиці з'їхалися майстри та артисти з усієї країни. Вони запрошують на свято туристів.
Шановні українці, віншую вас з 21-м славянським базаром. Завітайте у гості.
Поряд із музикантами ліпить горщики пані Світлана. Майстриня зізнається, ще декілька років тому вона і гадки не мала, що візьметься за глину. Утім, на одному зі свят спробувала погончарити. Перша спроба не вдалася, та вже за тиждень жінка ліпила вази та інші глиняні вироби.
Нам надо любить эту работу, чувствовать глину, и тогда все получится. Верить в себя надо, и все получится.
А щоб кераміка вдалася на славу, майстриня винайшла свій рецепт. Каже, глину необхідно вимішати 99 раз. Набратися ж сил для такої праці допоможе білоруська кухня. На святі, окрім улюбленої бульби, пропонують скуштувати шашлик. Жартуючи, вітебчани його називають традиційною стравою.
Самое свежее мясо берется, лучшие продукты. Соль, сахар, и все.
День культури Білорусі не оминає і молодь. Денис і Тетяна довго вибирали дату весілля. Та коли дізналися про нинішнє свято, захотіли його подвоїти.
Мы горды своей страной, мы рады, что у нас даже на нашем бракосочетании был белорусский обряд, нам все очень понравилось. Мы горды, что мы жители Беларуси.
Квітней і процвітай, Білорусь.
Natalka Folovchuk, Леонід Попович, «Соціальний пульс» із Вітебська, Республіка Білорусь.